Всім доброї пори доби. Відеозвіт сьогоднішньої роботи. Все ось так зробили, заштробили. Зараз все буде задуватися пінкою, підсипатися. І ось так у нас все пішло. Тут ще не дороблена холодна гаряча вода. Це у нас пішло на опалення. Тут скільки виштробили, перепаялися, знайшли водичка, куди заходить в будинок. Будемо завтра все переробляти. І ось тут таким чином. Раз, раз. Пішло на батарею. Тут буде ставитися ще інсталяція. Тут далі продовжили до батареї. Батареї трьохсоті, дуже низькі підвіконники. Так що так. І в наступній кімнаті. Ще тут не вдягнутий утеплювач, будемо вдягнувати. Будемо продовжувати. І остання батарейка. Зараз допаяємо. Сьогодні я працюю з помічником, так що роботи зробили чимало. Далі буде.